Сука, бігають.
Пасяться,
Бембіки.
Пасуться тупо на полі, тварі. Та їм пофіг, диви, блядь.
Ступим как рыбаки.
Та я
Вообще. О, раздупли. А там вдалі ще, блядь, тільки дорослі з рогами.
Я охренею.
Диви, бач, бач, поскакали. Да?
Добре.
Слідча оперативна група, слідчий Владислав Козій.
Пане Владислав, дивіться, от тут дві ділянки, по цій ще поки вопросики є, ще ми її не рахували, тут 3 гектара. А от справа від дороги ділянка, п'ятий квартал, 22 виділ, прохідна рубка, 1,5 гектара.
Ага, даже здесь прохідна рубка вказана.
Значить, ми перерахували цю ділянку і виявилося, що тут понад 40 кубів ділового лісу порубано зверху дозволеного.
Це ви знову мітки виробили?
Да. Да.
Понад 40 кубів?
Понад 40 кубів. Дозволено 70, 76 разом з дровима, із них в районі. Зараз я знайду.
В районі 25 ділове.
В районі. Коротше, половина ділового, остальне все дрова. Насправді все ділове. І по факту більше 120 кубів.
Ну, сині, це, як я розумію, лісгоспом мітки.
Не знаю, хто там його міряв. Це синій, це. Я таких меток можу ми теж набити. І синіх, і красних, і фіолетових. Як ви бачите, всі дерева як струночки. Тут навіть про 9 метрів мови немає. Тут метрів 12 однозначно діла йде. Поэтому по 9, да.
Вони по 9 ділять.
Поэтому це дуже такі по скромним меркам 40 кубів. Насправді тут набагато більше. Перебор, я маю на увазі.
Ну, по 9 метрів там вийшло 124, а по 12 через формулу там 146.
Ні-ні-ні, там щось за 200, блядь.
За 200, наверное.
Да, за 200.
Да.
Угу.
Заяву пишете?
Конечно.
Пояснення надає.
Все в заяві вкажу. Да.
Огляд допоможе провести?
Ні.
Так, друзі, наслідки дощливого літа. Ось, поки считали поляну, блін, то тут такі гриби, як пеньки розміром. Отака от ситуація. А мав би бути ліс повноцінний. А повирубували частково. Коротше, тут теж зальот попередньо. Зараз дойду до машини, все згружу і розкажу. Грибів в лісі повно. Я зараз покажу, як слідчий в рамках огляду місця події назбирав білих. Не видно? Вот это паря. Не бий лежачу. Ходиш, повітрячком дихаєш, читаєш пеньочки, збираєш грибочки, оформляєш лісокрадіка, якого потім все одно начальство відмаже. Та хулі там. Раз, два пальця об асфальт, як то кажуть, да? Якось так. Так і живемо. Хлопці пішли десь рахувати сусідню ділянку, яка має розміри 3 гектара, поки я писав заяву. Я їх гукав, гукав, не догукався. Зараз зрендериться відео, поставлю на завантаження, слава Богу, тут є інтернет на цій ділянці. І попробую вийти в TikTok чи куди, поснімати вам трохи в прямому ефірі. Ну і спробую допомогти хлоп'ятам порахувати. Грибів просто немерено. Ну що, порахували? Скільки у вас вийшло? Може бути.
А саме більше 71?
Да.
Що?
То воно на потім. Розтягнемо удовольствие, да.
На потім? Ну ви хочете, я бачу, щоб бампера одірвав.
Ну, розтягнемо удовольствие.
Зняв, точніше.
Я ж попереджував, що ну, тут важкувата дорога, я ж казав. І це ще ми знайшли кращу, бо там
А сюди нема там виїзду, бо тут наче десь.
ми тут самі чуть не засіли були.
Бо другий раз і не заповниш, як сюди заїхав.
А, бампер, бля.
А что это у них за аппарат, блядь?
Сітрамон, бля.
Багажник.
Кіптявий пішов.
Да даже не ебанули, походу, его. Да да. Ну там болото, он грязный. О.
Друзі, бля, ну зараз подивимося, якщо це роботяга, дідушка якийсь, то ми відпустимо, звісно, його. Зараз запитаємо, хто це дозволив робити таку тему.
Вот это, походу, пилка и звук пилки тут и был, блядь.
І звучало, да. Це капець, бля. Ми не ждали, не гадали, і отака от фігня відбулася. Знімай.
Це вальожник ми збирав, чувак. Саме головне, щоб не з пенька зрізав.
Ну, хрен его знаю.
Хрен його знає, да.
Вижу цель.
Добрий день.
Добрий.
Тракторець ваш?
Да.
Не з пенька різали це?
Ні, я ж ваші всі дивився до. Вон як.
Лежаче все було?
Та я вам тут підбирав, може покажу.
Ага, понял. Хорошо. Юра не дає дрова?
Я знаєте як. Як сказати.
Кажіть, кажіть так, як є, бля.
Воно, бачите, поломане. Ну як я?
Не кошмарить за те, що дрова берете?
Ну, наче ж ні, ну, але ж питать, каже, надо. Та воно все, бачите, поломане.
Та я поняв.
Воно валяється.
Да, я бачу. Все, щасливо.
А там ото дорога перевалена, теж можна підбирати чи ні, як ви скажете?
Потрібно.
Так, ви заїжджали сюди, акація.
Йо. Да, то його потрібно прибирати. Це пухлий не хоче, блін. Він тільки пиздити вміє, а слідкувати за тим, щоб порядочок був тут по дорогах, то він не вміє, він забувається.
А якщо воно вивернуте з корнем, як ви скажете?
З корнем нельзя, тому що
Ні, якщо забрати, ну, такий корень, щоб я наче, ну, ні, сухе.
дивіться, якщо воно свіже вивернуте, ні, якщо сухе, то забирайте. І пеньок цей теж з гнилими коріннями теж забирайте.
Так я забираю вдома пенька, у мене там буржуйка в гаражі стоплю.
А є пилка?
У мене?
Да, зараз.
Є.
Погнали там трохи розчистим ту хрень, що завалена.
Яку акацію?
Ну, то, що там лежить, да.
Ну їдьте, я зараз дотяну.
Да. Да й заодно докинемо вам нормальних дров, а то ви якийсь хлам везете, бля.
Там же это, да.
А що вже як нема хорошого, хоч що-небудь?
Ну, тут акація ж лучше, мабуть, буде.
Ні, то я розумію, а де от по лісі походити?
На то акація впала там, я просто не звернув уваги.
То щоб ви поняли, є минута.
Я сейчас знаю, что.
Да.
Я то, де акація впала, то питовник.
Ага.
Там колись стояла хата. Ну, стража.
Ага. Ага.
У мене батько був мастером, і я там прожив 10 років.
Ты можешь Сережку попросить?
Ага.
В школу то ходив
Он тебе...
Угу.
отсюда. Ну, то, коротше, там я родився на <clears throat> тому класі.
В смысле, не совсем здорово.
Ну погнали, поріжемо те все, та й нормальних дров загрузимо. А потім приїдете, ну коротше, зараз щось розберемося, погнали.
Кидай, що краще мені, ти далеко живеш?
В селі.
То давай кидай, що краще мені, я тобі завезу додому.
Та я довезу сам його.
Точно?
Да, що. Його то хай воно лежить, я його лучше візьму да витягну сюди на сухе.
Да, і дивись, і оце от, що по злам, оце теж можеш зрізати, блін.
Я вам завтра все одно, може, будуть, приїдуть по гриби їхати, да.
Да, коротше, це все.
Я його ще хотів вчора, ну.
Да, оце все забирай, бля, якщо якісь будуть там питання, чи щось там буде щось пиздіти, чи вийобуватися, то я не знаю, давай залишу номер телефона, позвониш.
Ну, а є на чому
Я зараз напишу, да. Андрій, якщо хтось буде там заморачувати, дзвони.
Добре.
Добре. Приїдемо, розкумаримо. Все, щасливо. Погнали. Отак, друзі, блін. Звичайним громадянам, роботягам, навпаки, потрібно допомагати. Ось, тому що, блін, саме це сама незахищена прослойка нашого суспільства. І їх, блін, всякі лісокради, блін, починають розказувати. Бачите? Пухлий, оказується, пухло ще питати потрібно. Він же ж тут господин, блін. Короче, блін. Сам пиздить немилосердно, блін, як останній чорт, блін. Зато питати треба, щоб взяти якогось гниляка, блін. А де справедливість, друзі? Де справедливість? Так, друзі, п'ятий кримінал стосовно злочинної діяльності ТВО лісничого Єфременкова Юрія Миколайовича. Сьогодні відбулося судове засідання, де ми з тріском розвалили всі намагання поліції, відділку поліції номер 3 Бучанського РУП відмазати лісокрада. От. Вони й досі не можуть зрозуміти, що Форест звертається не в рамках звернення громадян, а звертається з повідомленням про вчинення кримінального правопорушення. Тому в рамках звернення громадян не слід це розглядати. Суд уже один раз в особі судді Сініциної це розвалив. Причому з тріском в ухвалі розваливши оцю всю отсебятину, які роблять слідчі ВП номер 3. Але ж вони не читають навіть тих постанов, їм це не цікаво. Вони приходять черговий раз в суд, черговий раз ганьбляться, розказуючи, що там нібито я повідомляю в рамках, і вони розглядали моє звернення в рамках звернення громадян. Ну, коротше, це нам на руку, це показує гнилість поліцейської системи, яка співпрацює зі злочинцями, які знищують природні народні надбання, і вони є співучасниками цього злочину. Зараз черговий раз написана заява, уже слідчі пішли рахувати. Ця діляночка нами була порахована зарані, ми просто не встигли викликати поліцію. Тому чекаємо чергового ЄРДР, уже п'ята кримінальна справа проти цього просто неадекватного, я не знаю, як його назвати, невміняшки. Його потрібно гнати стяними тряпками. Потрібно, щоб сюди прийшла нормальна людина і зайняла посаду, яка не буде красти в таких об'ємах. Це нагадаю. Особливо великі розміри, 191 частина 4, вже друга, до речі. Не ось. Друга в особливо великих розмірах. По двом першим там встановлюємо розміри. Я думаю, сукупність їх просто зашкалить. Найближчим часом ми сплануємо візит до ДБРу, а також до зайчика-побігайчика. Якщо бути точним, то це Заєць, керівник, директор столичного лісового офісу. Наш знайомий давній. Да? Ми прийдемо до нього з цими кримінальними справами, нехай пояснює, як так взагалі можливо, що в нього його підлеглі таке собі дозволяють і на них управи не можна знайти. Тому слідкуйте, разом сила. Зараз поїдемо, заберемо постанову і опублікуємо її, ухвалу суду. Дякую за увагу.